Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з RAID масиву на робочого пристрою Oyen Digital Mobius 5, модель 3R5EB3M. Я покажу кілька способів створення RAID масиву на даному пристрої, як відновити файли при випадковому видаленні з робочого дискового масиву і як повернути дані з пристрою, що вийшов з ладу. Пристрої зберігання даних, запропоновані Oyen Digital, створені для забезпечення продуктивності та надійності зберігання інформації. Mobius 5 RAID System – це потужний пристрій керування сховищем RAID з гнучкими можливостями підключення, підтримкою гарячої заміни та простим доступом до жорстких дисків. Пристрій дозволяє створювати наступні типи масивів: RAID 0, RAID 1, RAID 10, RAID 3, G-Boot і RAID 5. Але хоча технологія RAID і є надійною, все ж таки не виключені випадки втрати важливих даних. Втрата інформації може статися у будь-який момент із різних причин: випадкове видалення, неправильне налаштування або виходу з ладу обладнання, оскільки всі пристрої рано чи пізно можуть зламатися. Якщо у вас пристрій не працює, були пошкоджені диски або RAID масив зруйнований, вам буде потрібна спеціальна програма, яка допоможе повернути з накопичувачів критично важливі дані. Далі у відео ми розберемо, як вирішити таку проблему і повернути втрачені файли. Для розуміння, як працює цей пристрій, для початку давайте розглянемо, як створити RAID на цьому сховищі. Є кілька способів створити RAID масив на даному пристрої зберігання. Зробити це можна, виставивши спеціальні перемикачі на задній панелі пристрою або через програму для керування. При першому встановленні дисків потрібно виконати процедуру очищення RAID. Ця процедура налаштовує диски для використання в Mobius, при цьому видалити розділ або дані з окремих дисків не вийде, тоді всі файли будуть затерті. На задній панелі сховища встановіть перемикачі в положенні «Очистити RAID», перемістіть в нижнє положення, потім натисніть та утримайте кнопку Set та увімкніть живлення. Продовжуйте утримувати кнопку Set, доки не пролунає другий звуковий сигнал. В результаті всі попередні конфігурації будуть видалені та налаштовані на режим G-Boot. Далі вимкніть його, встановіть перемикачі в режимі RAID, в моєму випадку це RAID 5, і утримуючи кнопку Set, увімкніть живлення. Утримайте кнопку Set до другого звукового сигнала. Після цього RAID буде готовий до використання, всі дані, які зберігалися на дисках, будуть видалені. Далі залишається лише зайти в керування дисками та розмістити новий диск.
Другий спосіб створити RAID за допомогою утиліти для керування сховищем JMicron HV RAID Manager. Графічний режим програми поділено на два режими – базовий та розширений. Створення RAID масиву доступне в обох режимах. Щоб створити RAID, відкрийте вкладку Advanced RAID Configuration, встановіть позначку навпроти пункту Create RAID. Потім виберіть зі списку потрібний рівень масиву. Праворуч позначте диски, з яких складатиметься RAID, і натисніть Apply для підтвердження. В результаті ви побачите попередження про те, що всі дані, що зберігаються на дисках, будуть видалені. Натисніть Yes для продовження, після чого почнеться процес побудови RAID, дочекайтеся його закінчення. RAID створено. ОК. Тепер залишилося відкрити керування дисками та розмістити новий накопичувач. Якщо ви випадково видалили важливі файли з дискового масиву, при цьому RAID і пристрій залишилися в робочому стані, то ви легко можете відновити інформацію за допомогою програми для відновлення даних Hetman Partition Recovery. При працездатному RAID вам не потрібно діставати диски з пристрою зберігання та підключати їх безпосередньо до ПК, щоб знайти файли. Для відновлення видалених файлів відкрийте програму та проскануйте ваш масив дисків. Клацніть по диску правою кнопкою миші та натисніть «Відкрити». Виберіть потрібний тип аналізу, швидке сканування або повний аналіз. Для початку рекомендується виконати швидке сканування, це займе менше часу. Якщо в результаті програмі не вдалося знайти втрачених файлів, то виконайте повний аналіз. Для цього поверніться в головне меню, клацніть правою кнопкою миші по диску та виберіть зі списку «Проаналізувати заново» повний аналіз. Вкажіть файлову систему, позначку глибокого аналізу можна зняти, це прискорить процес. У складних ситуаціях виконайте аналіз з пошуком за вмістом файлів далі. Як бачите, в моєму випадку програма легко знайшла всі файли з допомогою швидкого сканування, видалені тут відмічені червоним хрестиком. Також тут доступний попередній перегляд, де можна побачити вміст файлів. Позначте все, що потрібно повернути, і клацніть по кнопці «Відновити».
Вкажіть місце, куди зберегти дані, диск, папку, відновити та готово. Після завершення всі файли будуть лежати у вибраному каталозі. У випадку, якщо пристрій зберігання вийшов з ладу, доступ до дискового масиву відсутній, то зібрати і повернути дані з нього допоможе програма для відновлення даних Hetman RAID Recovery. Програма підтримує більшість файлових систем та типів RAID, допоможе відновити дані у разі поломки після випадкового видалення, форматування, невдалого налаштування або прошивки NAS. При втраті доступу до даних, що зберігаються на мережевому сховищі, внаслідок апаратного збою обладнання, поломки контролера або іншої апаратної частини пристрою, дані на дисках у такому випадку залишаються недоторканими і можуть бути оброблені за допомогою програмного забезпечення для відновлення даних. Для доступу до дисків потрібно витягнути їх із поламаного сховища та безпосередньо підключити до комп'ютера. Дістаньте диски з NAS і підключіть їх до комп'ютера з операційною системою Windows. При недостатній кількості SATA портів або роз'ємів живлення на материнській платі знадобляться додаткові перехідники та розширювачі. Ще вам знадобиться накопичувач з обсягом рівним або більшим за об'єм відновлюваної інформації, це може бути зовнішній накопичувач, мережеве сховище або інші пристрої зберігання. Якщо операційна система ПК, до якого ви підключаєте диски, попросить вас ініціалізувати їх або відформатувати, не робіть цього, оскільки відновити їх після ініціалізації буде складно. У моєму випадку програма не змогла в автоматичному режимі зібрати RAID, створений на пристрої Mobius. Справа в тому, що дана модель мережевого сховища не записує технічну інформацію про RAID на диски. Всі дані записуються з самого початку диска, починаючи з нульового байта. У зв'язку з цим програма не може визначити інформацію про дисковий масив, який тип RAID використовувався, з якої кількості дисків він складається, який порядок і так далі. У такій ситуації потрібно збирати RAID у ручному режимі. Запустіть програму та відкрийте RAID-конструктор. Далі. Позначте пункт створення вручну. Далі. В наступному вікні вказуємо всі відомі параметри. Ми знаємо, що це був RAID 5 рівня, вказуємо його тип, порядок блоків, нам невідомий, залишаємо значення «Визначити автоматично», їх розмір теж ставимо автовизначення. Потім додаємо диски, з яких складався RAID. Розташування накопичувачів у сховищі невідоме, тому вибираємо пункт «Визначити порядок дисків автоматично». Після цього натисніть кнопку «Далі» для пошуку можливих конфігурацій. Чекаємо на закінчення процесу пошуку. У моєму випадку програма знайшла кілька конфігурацій, їхня відмінність у порядку розташування дисків.
Виберіть найбільш підходящу, з інших зніміть позначки і натисніть «Додати». Після цього RAID масив з'явиться у провіднику. Для початку пошуку втрачених файлів клацніть по диску правою кнопкою миші і «Відкрити». Виберіть необхідний тип аналізу. Спочатку рекомендується виконати швидке сканування. Якщо в результаті програма не знайшла потрібних файлів, запустіть повний аналіз і вкажіть файлову систему. Як бачите, програма легко знайшла всю інформацію, яка зберігалася на дисках, включаючи файли, які раніше були видалені. Вони тут відзначені червоним хрестиком, вміст файлів можна переглянути у вікні попереднього перегляду. Позначте файли, які потрібно повернути, і натисніть кнопку «Відновити». Потім вкажіть місце, куди зберегти дані, диск, папку «Відновити». По завершенню дані лежатимуть у вказаному каталозі. Таким чином, ви зможете відновити дані з будь-якого типу RAID, створеного на цьому пристрої для зберігання даних. Дотримуючись цієї відеоінструкції, ви без особливих зусиль зможете повернути файли, які залишилися на дисках. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!